Фармадол таблетки від головного болю.
восьме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на годиннику двадцять друга сорок три за середньоєвропейським часом. Німеччина підписує акт про капітуляцію у Другій світовій. За московським часом це вже дев'яте травня. І саме ця дата стає офіційним днем перемоги над нацизмом для ес ер ес ер. двадцять четверте червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого в Москві відбувся перший воєнний парад. Тоді на Червоній площі було понад тридцять п'ять тисяч військових і тисяча вісімсот п'ятдесят одиниць військової техніки. Розмах та помпезність, демонстрація сили та міці стали головною ознакою того параду. Потім в парадах була пауза. Аж у двадцять років наступний військовий марш на Червоній площі провели тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого за Брежнєва. Щорічними ж паради на Червоній площі з військовими та технікою стали після тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Свято дев'ятого травня, як радянський спадок, дістала і Україна у вигляді Дня перемоги у Другій світовій. Хоча колони парадної військової техніки дев'ятого травня на Хрещатику українці побачили лише за президентства Януковича у дві тисячі десятому році. Після втечі Віктора Федоровича дев'яте травня декомунізували. Замість Дня перемоги Україна разом з прогресивним світом почала святкувати День пам'яті та примирення. Але військову техніку та наших воїнів-героїв в центрі столиці люди бачили на День Незалежності двадцять четвертого серпня. Натомість на болотах парад дев'ятого травня за Путіна став святим. Його проводять пафосно і грошей не шкодують. Торік, коли Росія вже воювала з Україною, на парадобєсія на Червоній площі пішло п'ятнадцять мільйонів доларів. Але цього року паради дев'ятого травня за поребриком скасували у понад двадцяти містах. А дрон над Кремлем вніс корективи і в головне шоу. Парад на Червоній площі опинився під загрозою зриву, хоча в Кремлі запевнили, він сто відсотків буде. Та чи пройде благополучно, там не уточнили.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.